Впевнена, що такої подачі салату мімоза ви ще не бачили. І точно не знаєте, як же це смачно.
Чили.
Для початку на салат я відварила овочі та яйця, а також посмажила млинці.
Но.
Млинці смажте за звичайним рецептом, але я дуже захотіла, щоб самі млинці були жовтого кольору і додала в тісто куркуму.
Му.
Сам млинець поливаю майонезом і викладаю все шарами, так як і звичайний салат. А салат у мене буде з надзвичайно смачною консервою. Це сом в автоклаві домашнього приготування.
Вання.
Подивіться, наскільки повна баночка і які тут гарні шматочки. Захочете придбати такої ж рибки, дивіться контакти для замовлення в описі під відео. А на млинець я спочатку виклала натерту картоплю, потім цибулю мариновану, потім трішки майонезу, рибка.
Відео. Потім
І я окремо в тарілочці змішала варені яйця, плавлений сирок та майонез. Звісно, що начинки має бути так достатньо в цьому млинчику, щоб дійсно відчувався смак салату.
ку.
Я спеціально трошки більше намішала варених яєць з плавленим сиром та майонезом, щоб ось так прикрасити ці всі млинці зверху.
То. Ху.
Тому що вже як прикрасиш ось так, то подача, я вам скажу, змінюється прям на вау.
Вау.
Такий порційний салат у млинцеві захоче спробувати кожен. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно. Подивіться, який він в розрізі гарний, так і видно шари. Смачного вам!